Чи часто ти споглядаєш на зоряне небо? До речі, якраз в грудні по січень місяці на небі краще всього видніється сузір'я Оріона, про яке я зараз і розповім. Давайте ж почнемо з того, що Оріон – це ім'я одного з мисливців давньої Греції, син Посейдона і Океаніди Евріали, від якого ми й дотепер маємо таку назву сузір'я – сузір'я Оріона. Найяскравішу зірку в цьому сузір'ї ми називаємо Рігель, а найбільшу – Бетельгейзе, ну і до того ще й саму досліджену зорю і найближчу до Землі. До речі, ось Бетельгейзе в порівнянні з нашим Сонцем. Так. А якщо ви хочете пошукати сузір'я Оріона на нічному небі, то легше всього його знайти по трьом зіркам, що стоять в ряд. Це, до речі, зорі Мінтака, Альнілам і Альнітак. Всі ці назви походять від арабської, тому не питайте, я сам шокую. Можливо, у вас виникло питання, власне, чому у цьому сузір'ї так багато різноманітних зірок? А тому що сузір'я Оріона є частиною рукава Оріона, галактики Чумацький шлях, де по наш час народжуються нові зірки через велику концентрацію космічного